Прокуратура повернула державі половину дачі харківського олігарха Сергія Курченка. Мова про дванадцять гектарів землі біля Переяслава Хмельницького. Оскільки сам мільярдер утік з України, опиратися судовому рішенню було просто нікому. Посадовці сподіваються, що повернуть і другу половину території. Там є ліс і берегова смуга водосховища. Два роки тому ці землі через втаємничені оборудки відібрали у Міністерства оборони України. Усі подробиці від Стаса Фещенка.
Навіть молотки не витримують опору колишньої олігархічної власності, а болгарка не вмикається, світла немає. Втім, виконавчу службу такий темп влаштовує. За два тижні дванадцять захоплених гектарів повернуть Міністерству оборони.
Немає на сьогоднішній день ніякого саботажу, е, йдуть на контакт е, представники боржника, от, е, опіру ніякого не чинять, е, рішення суду виконується. Паркан і підписання між Мінобороною, е, акт передачі.
По маєтку тільки машиною п'ять хвилин їхати. Вже готовий спорткомплекс, чотири вишки охорони і наполовину майданчик для гелікоптера. На всі об'єкти оформлене право власності, але і його оскаржують, бо збудовані на чужій землі. Два місяці тому антикорупційний комітет заявив, що самозахоплення – справа рук фірми Сергія Курченка, наближеного до родини Януковича.
Вказаним парканом було здійснено перешкоди до вільного доступу громадян до пляжів, що є актуальним для настання літнього сезону відпочинку.
Прокурор вважає, що спортзал, скажімо, можна безкоштовно передати для відпочинку солдатів, а територію відкрити для всіх. Та поки що прохід частково вільний. Нас записує охорона. Вона ж єдина, хто коментує дії фірми-власника. Навіщо ви переписуєте от всіх?
По закону положено.
Необходимо знать, кто сюда приходит.
Так це ж територія самозахоплена.
Какая?
Вся.
Нет. Нет, у нас есть официальный документ, который показывает, что территория арендована Калиноцентром у, как там, у, у военного округа, по-моему.
Щодо другої половини дачі суди тривають, але власників примушують зняти центральну ковану браму. Поруч кілька сіл і Переяслав Хмельницький. Може, аборигени схочуть тут погуляти.
Звісно, вони зобов'язані пускати всіх. От ми для цього ми сюди і приїхали.
Канівське водосховище, ось на тому березі Букринський плацдарм. Уявляєте, якийсь олігарх сам самісінький лежав ось тут на сонечку і дивився на всю цю красу. А тепер приїхати по гриби чи порибалити може кожен. Охорона тут поки що є, але прокуратура головніша. Станіслав Фещенко, Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.